Вітаю всіх! Попав доволі цікавий роз'єм вісімдесят п'ятого року ер пе чотирнадцять десять. Роз'єм сам дерев'яний. Як бачимо, контакти білого кольору йдуть. Скоріш за все, срібло. Зараз сам роз'єм розкриємо та подивимося, який він всередині. Розкрив я, друзі, наш роз'єм. Ось такий він доволі цікавий. Це іменуємий папа, це мама йдуть. Всередині метал не покислений, білого кольору, дуже схожий на срібло. Є деякі потемніння, це, скоріш за все, друзі, срібло. Роз'єм доволі хороший, металу тут десь приблизно від семи до десяти грам. Кому попадають такі роз'єми, можна сказати, ви в шоколаді, тому що вони розбираються дуже легко, і метал від самого корпусу дуже відділяється елементарно. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Хто, можливо, знає, де використовувались такі роз'єми, напишіть, буду дуже радий. До зустрічі в наступних відео.